Привіт всім. Е, приїхала наша Mazda шість з моїм любимим клієнтом. Він якраз замість оператора зараз. Будемо поки міняти подушку мотора вправо. Так як вона сіла, зараз я покажу, вона сіла повністю, впирається. О, тут во. Саму подушка впирається в кронштейн. Вона йде гідравлічна і вона повністю лягла. Так, ось номерок. Блін, не видно, не видно. Номерок. Поміняємо цю подушку. Все, якщо все good, ще будемо міняти на коробці подушку. І так, зняли ми вже подушку з Мазди. Право на моторі. Бачите, що зробило? Гідравлічна шток. Ходить і вверх, і вниз, і болтається. Показую нову. А нова отак от йде. І шток не ворушиться взагалі. Так що ставимо цю і будемо ставити зразу на коробку. Все. І так поміняли вже праву подушку мотора. Тут вже появився зазор десь п'ять-сім міліметрів. І міняємо ще зразу на коробці. Тут ми вже все розібрали. От сама подушка як виглядає. Вона в такому стані трошки вже порепана, але вже власник вирішив міняти зразу все, щоб до цього питання не вертатись. Все, зараз збираємо назад і до побачення.